Привіт, друзі! А в нас червоний бокс від Kabag Animation. Разом з ним йшов додатковий промо-бустер. Гарненька коробочка. Ми відкриваємо її вже не вперше. І я дуже-дуже сильно люблю саме цю серію карток. Реально класні. Мені вони дуже-дуже сильно подобаються. Відкривається вгору. І одразу нас зустрічає супер-пупер золотистий пак. Кажуть, що це дуже велика рідкість, то буде дуже цікаво глянути, що саме він в собі містить. То ось це так. А разом з цим ми маємо ще якийсь рожевий. Ми ще не відкривали рожевий ні разу. То подивимося, що саме може з нього випасти. Має бути дуже-дуже круто. Почнемо з промопака. Багато, як завжди, не очікуємо. Він. У-у-у. <laughs> Дивіться, я приємно здивований. Цей раз у нас новенька картка від Senpai Goddess Heaven, але я її ні разу ще не отримував. Вони мені дуже часто пихають повторки. Там вже дуже велика кількість зібралася, і я приємно здивований, що є що ще, окрім повторок. Гарнесенький рожевий пак. Кайдо на обгортці. дві тисячі двадцять четвертий рік. Давайте дивитись, який саме секрет він в собі містить. Реально цікаво. Угу. Це така ось гарненька картка, на жаль, не номерна. У-у-у. З моєї улюбленої хеллоуінської серії. Яка краса. Гарно, не знаю, хто це. Можливо, це Робін, можливо, ні. Не дуже зрозуміло це. Досить гарненька, блискуча, ще й в додатковому чохольчику захисному зберігається. Круто. Дуже шкода, що не номерна картка. Це було би класно. Вау. Е, також, здається, це Робін. Можливо, вона, можливо, ні. Ну, думаю, це вона. Класна картка. Я дуже люблю цей стиль карток. Чомусь вона в китайському стилі. Аніме наче японське, але, але друкували китайці, можуть робити все, що захочуть. У-у-у. Офігезна картка з Френкі. В'язані чоловічки, гарно.
Клас. <laughs> А, і всього дві картки на пак. Небагацько. Але вони компенсують тим, що дуже гарні картки. Ще один в'язаний чоловічок з Luffy. Клас. Ага, і новорічна картка з русалонькою. Добре. А там ще малявочка. Вон. Міні-путики. Гарно. Так, я забув подивитися, що чи не, чи не забув, чи дивився. Е, ну, гарно, стильно, але нічого такого особливого прям немає в будь-якому разі. М-м. Клас. Хеллоуінська коала. Гарно. Я дуже великий фанат хеллоуінської серії. Прямо клас. Фух. Так. Джеверлі Бонні в всій красі. Гарно. Ще одна новорічна картка. Так, це ще один тип е, хеллоуінських карток. Це ось ес ес ар-ка. Це ейч ар в цей раз попалося, а то було ес ікс ар. Одразу три типу. Клас. Зоро. Гарнюню. Так, і це що? А, це постер, серія постерів. ел ар карточка. Це типу nami. Так, схоже вона. Не дуже на себе схоже, але гарно. Ага. Е, Шуга, сахарочок. Добре. Юарочка. Так, це перша юарочка у нас. Гарно, круто. Е, ще одна постер-картка з Luffy. Реально дуже блискучі, дуже гарнючі. Не супер товстенькі, але, ну, типу, буває гірше. Бувають прям дуже товсті картки. То мені такі подобаються. Дуже класно. Так, і це вже точно Боа Хенкок. Так, гарненько.
ес кю ар картка Зоро. Такі от чібіки гарні. Ха, в'язаний усопчик. Це дуже круто. Гарнюній. О, ес кю ар з пероною. Милота. Дуже класно. Так, ну, ми ось дісталися до золотистого бустерця. Давайте ж поглянемо, яку таємницю він в собі містить. Має бути щось супер цікаве. Неномерна картка. Ауч. Схоже, це просто обмінна картка. Я стільки надій покладав, думав, що щось тут прям буде таке незвичне. Але це просто обмінна картка. Ну. Ех. Напишу продавцю, спробую, мало ли, може щось і надішле. Трафальгарчик. Класно, гарно. Ага. ес ді ар картка з Luffy. Я, якщо чесно, взагалі не пам'ятаю таку рідкість. Мабуть, я взагалі ще не отримав нічого такого. Але це круто, з іншого боку, зелененько просто. Добре. А може мене просто пам'ять підводить. Стопудово може таке бути. Ага, ейч ар-ка з Віві. Так, щось фокус десь загубився, гуляє. Гарно. Багацько хеллоуінських карток з цього боксу. Або Хенкок. Крутяк. Дуже гарне оформлення. Такі динамічні картки. Так, що тут у нас? Частиночка пазлу. Непогана частинка. Могло бути і гірше. Такий ось пазл в повній, повній, повний зріст, <laughs> так скажем. Ага. Ейс. Гарно. Реально багатенько карт з хеллоуінського випуску.
Люблю таке. О, дивіться, ще ось. Свято не закінчується. Санджі. Кайф. <laughs> Дивіться, ля. Ну прям мій бокс. <laughs> Ей, чарочка з Робін. Супер класно, блискуча, гарна. Так, а в мене ще два бустерця. Уф. Клас! Дякую всім, хто пакував ці картки. <laughs> Кайф. Мою колекцію хеллоуінських карток поповнено. Так, це, це, це хто? Це сестричка Санджика. Юарочка. Так, ще юарочка. Це, мабуть, коала, ні? Мабуть, вона дуже гарна. А, і перона класнюча. В китайському стилі. <laughs> джі ар-картка. Дуже гарна. Уф, ну, в цілому я супер задоволений, задоволений цим боксом. Це реально дещо. Е, реально дуже гарно. Непогана частиночка пазлу. Дуже подобається то, як воно блистить, переливається. Гарно випадає світло. Трошечки спірний дизайн цих постерів. Не дуже я великий фанат цього. Але все рівно зроблено гарно. Тож нехай. Юарки, я вам скажу так, не найкращі. Дуже якийсь дивний стиль карток. Ну, але маємо, що маємо. В цілому гарно. Так, що тут у нас? Новорічна серія. Гарненько, але всього дві. Тут по новому року ще трошечки є. Супер такі, наче як три дешні картки, але вони явно не три де, просто дуже так динамічно зроблено. Гарно відчувається такий об'єм в картки. Класно. Молодці, реально постаралися, дуже гарно зробили. О, це взагалі окрема тема. <clears throat> Не те, що мені супер подобається сама ідея в'язаних іграшок, але саме оформлення картки, ну воно ж нереально магічне. Ці ліхтарики по обідку, ох, кайф. Є щось таке тепле, приємне.
Гарно. Прикольні картки в китайському стилі. Блискучі, гарні. Ну і досить стильненько так зроблено. Непогано. Так, ну тут а, ще трошки ось е, різдвяних карточок. Перона, Зоро. Гарненько, але ну нічого такого супер особливого. А от що є особливе, це ось, мабуть, ну, для мене, власне. Просто шикарне поповнення колекції. Клас. Реально, в цей раз дуже багато випало. Минулі рази не було стільки. Отримав декілька та і все, а тут ну, цей бокс прям не пошкодував. Гарно. А, що у нас ще залишилось? Типу, супер товстесенька картка. Мабуть, це Робін. Важко сказати. Але, але реально гарно. Одна проблема, що не номерна. Ну нічого, також гарно піде. І ця картка, заради якої все зативалося, але вже як є. Спробуємо потім обміняти її. Такий ось вийшов бокс. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей, друзі!